Дніпропетровськ вразив Петра Порошенка своїм спокоєм та стабільністю. Тут ходять жінки вбрані по-весняному, а у Донецьку, куди кандидат також навідувався, стріляють.
Сводки с Донбасса – это не просто как сводки с фронта. Террористы и бандиты напали на инкассаторские машины и забрали деньги пенсионеров, которые Нацбанк вез для выплаты пенсий. Террористы перекрыли вход на завод и остановили семнадцать крупных заводов Донбасса. Просто не пускают людей на работу. Три часа назад на автобусной остановке была расстреляна женщина с семилетним ребенком. А вчера был избит и получил огнестрельное ранение мое доверенное лицо в Макеевке.
Кандидат у президенти відзначив велику кількість українських прапорів, вивішених скрізь у Дніпропетровську. Поділився своїми емоціями, повернувшись із прогулянки найдовшою набережною в Європі, Петро Порошенко.
Те, що було вже давно зроблено в Дніпропетровську, а власне опора на громаду, на створення добровільних об'єднань громадян по захисту області, по захисту України, було абсолютно вірним. Мобілізація громади, активний діалог.
Кількість людей, яких вислухав Петро Порошенко під час особистих зустрічей, вже перевалила за мільйон. Зустрівшись з людьми в Кривому Розі, Дніпродзержинську, Нікополі та обласному центрі, кандидат чітко впевнений – ігнорувати думку народу вже не можна, ба більше, це є небезпечним. А люди у своїх думках одностайні. Вони бажають переформатування парламенту.
Кабмін буде змінений кардинально, дуже змінений після дострокових парламентських виборів. Який головний критерій при формуванні цієї коаліції? Перше, депутати мають мандат довіри на п'ять років. Друге, головне завдання. Перше, угода про асоціацію. Ми маємо негайно імплементувати всі ті зобов'язання, які сьогодні містяться в угоді про асоціацію. Друга позиція – це забезпечення безпеки держави.
Чтобы каждый в стране жил в нормальных условиях, чтобы каждый молодой человек имел возможность получить образование, после этого гарантированное рабочее место, чтобы каждый пенсионер имел нормальную, за, нормальную пенсию, за которую он живет, а не выживает, чтобы каждый, работающий на земле, понимал, что в конце концов он получит прибыль. Это и есть европейские ценности. Это и есть те же самые ценности, про которые мы говорили очень много раз, обсуждали их.
И поэтому я лично поддержал Петра Порошенко и призываю всех вас.
Важливо, як відбудуться вибори двадцять п'ятого травня, чим вони завершаться, наголошує Юрій Луценко. У нас є всі шанси отримати президента України вже у першому колі голосування. А соціологія і настрої людей, зокрема на Сході, це підтверджують.
Це буде найкраща відповідь кремлівським планам по дезінтеграції України і найкраща відповідь місцевим сепаратистам. З іншого боку, мене ще більше радує те, що Петро Порошенко як кандидат в президенти займає перше місце в усіх без виключення областях України.
Ми не маємо розкоші на, на е, другий тур. Не тільки тому, що це зайві гроші, хоча це теж зайві великі гроші. Це зайві брудні інформаційні танці.
Олена Литвиненко, Володимир Позняк. Новини дев'ятого каналу.